Скільки можна заощадити на, здавалося б, побутових дрібничках? Мінреінтеграції підготувало добірку корисних порад та фактів про електроприлади. Тож, як економити електроенергію вдома? Не вмикайте одночасно електроприлади, що спричиняють різке навантаження на мережі, а особливо у пікові години з 8 до 11 та з 17 до 23. Обов'язково вимикайте світло, якщо залишили приміщення. Так можна зекономити близько 30% електроенергії, яка витрачається на освітлення порожніх приміщень. Використовуйте світлодіодні LED-лампочки. Вони споживають у 10 разів менше електроенергії, ніж інші. Повністю завантажуйте пральні та посудомийні машини. Недозавантаження цієї техніки призводить до перевитрат електроенергії на 10-15%. Не залишайте електроприлади в режимі сну. Сумарне енергоспоживання побутових електроприладів у такому режимі може досягати 350-400 кВт за годину на рік. Кип'ятіть в електрочайнику стільки води, скільки необхідно спожити в цей момент. У побуті бажано використовувати прилади з позначками А або А+. Це допоможе заощадити до 30-50% електроенергії. Пам'ятайте, кожна вимкнена лампочка та правильно завантажена пральна машина – це наш маленький, але важливий крок до стабілізації енергосистеми, а зрештою до перемоги.